Ну, це я хочу на роботу поставити таку, щоб скрасило, як то кажуть, <laughs> більше на роботі время знаходимося, чи вдома.
Житомирянка Людмила за гілки сосни заплатила 20 гривень. Додому, говорить жінка, вже купила маленьке новорічне дерево.
Йолку не люблю, сосну люблю. Для себе роблю праздник. Хлопці воюють, але праздник роблю, щоб вже на душі тяжко не було, було легше трошки, що якийсь праздник наближається.
Житомирянин Віктор каже, до війни кожного року купляв на Новий рік живу ялинку.
Ми купували завжди ялинку не штучну, а таку, яка виростає, потім ми її викидали на смітник. На жаль, шкода, що так було, але так було зазвичай. А останні роки я святкував на фронті. Я був сапером. Одним словом, а зараз я за 5 тисяч пенсій, 5528, можу таки подивитися.
Ольга продає ялинки з 2023 року. Вона говорить, розпочала торгувати з 4 грудня і завершить 31 грудня 2025 року. Жінка каже, ялинки складає з гілок.
Ну, все, з гілочок, бачите, зложуємо зверху донизу так. Це ми беремо гілочки, це є, ну, знизу там сосна стоїть, наприклад, де ми знизу обломуємо. Ми ж не рубаємо повністю, як кажуть, ліс.
Ольга говорить, в порівнянні з минулим роком попит на ялинки не знизився.
Ну як, прицінюються спочатку покамість, але купляють трохи, беруть.
А скільки коштують ваші ялинки приблизно?
100, 200, 300, ну, яка смотря, яка ялинка. Ну, діткам беруть маленькі, в комнату ставлять. Маленькі такі беру. Такі по 100 гривень. На кухню беруть.
Дмитро надає перевагу живим ялинкам, ніж штучним.
Кожного року ялинка – це ж свято. По більшій частині мене більш хвойні, так знаєте, запах, це аромат, такий дитячий запах, знаєте. От. Ну, приємно.
Гарних свят.
Вам теж гарних свят, дякую.
Олександр продає новорічні дерева 12 років. Чоловік каже, має своїх покупців.
Беруть ті, що брали, ті й беруть. Постоянно. Ті ж самі люди приходять, ті, що брали, і беруть. Не жаліються.
Олександр говорить, ялинки, які він продає, привезені з Данії і коштують дорожче за місцеві – від 1000 гривень. Стандартні ялинки – до 5-8 тисяч гривень преміум-класу.
Штрих-код ялинки, де скуда, де була зрубана. Ну, як типу, як у нас лісничество. Те ж саме. Все законно. Преміум клас іде. У нас тоді красиво йде йолочка, все акуратненько, постепенно.
Чуть більше трьохметрова, 3,50, 8-7, а такий середній 2,50, 2,60, 5 тисяч гривень. Є середній клас, отакий чуть-чуть менший вони йдуть. 2,5 тисячі, 3,5 такі, така грубша теж. 3,5 тисячі така йде.
Людмила надає перевагу маленьким ялинкам. Вона говорить, маленьке деревце можна поставити у будь-якому місці.
Це для моїх рідних. Я хочу привітати всіх житомирян і всіх людей, всіх українців з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим. І скоріше наступив мир.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.